За словами американських сенаторів, уже в липні має розпочатися просування законопроєкту про 500% мита для країн, які купують російську нафту і інші російські енергоносії. Законопроєкт зараз підтримують 82% сенаторів, а отже шанси на його прийняття надзвичайно великі. Насправді для України важливим є не стільки саме ухвалення цього закону, скільки вже сам факт його просування. Наразі складно уявити, як цей закон працюватиме на практиці, бо найбільшими покупцями російської нафти є ключові американські партнери, зокрема Індія і Туреччина. До того ж, самі Штати досі імпортують російський уран. Але сам факт прийняття закону буде сприйматися як зміна у відносинах нової адміністрації США з Росією. Від першого дня роботи адміністрація президента Трампа прийняла політику невтручання у війну в Україні на чиємусь боці, тобто вони не змінюють ситуацію, яку успадкували від попереднього президента, не скасовують і не посилюють військову допомогу Україні, не впроваджують і не скасовують нові санкції проти Росії. Таким чином, США демонструють, що залежно від того, наскільки Україна і Росія будуть готові йти назустріч вимогам і побажанням американців, вони прийматимуть рішення в той чи інший бік. Рух законопроекту Ліндсі Грема про 500% мита фактично означатиме, що США виходять з цієї паузи і схиляються на бік України. Це стане першим важливим кроком нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, після якого ухвалення наступних рішень буде значно простішим. Тоді вже буде легше домовлятися і про нові постачання американської зброї і техніки, оплачені коштом наших союзників Європи і інших країн, і про запровадження нових санкцій, а також про посилення контролю за виконанням вже чинних санкційних пакетів.